Аби дитячі очі сяяли щастям, а дорослі відчули підтримку у вирішенні проблем. Це одне із завдань проєкту «ProAction. Доступ до якісних освітніх та соціальних послуг для дітей та сімей в Україні», який реалізували на Хмельниччині 5 партнерських організацій. Свої зусилля скерували на підтримку родин з дітьми, що проживають у різних громадах області.
Які саме категорії сімей ми брали під соціальний супровід? Сюди входили саме сім'ї внутрішньопереміщених осіб та сімей, які в складних життєвих обставинах. Коли ми брали сім'ї, ми в першу чергу заключали договір. Складався план роботи саме на період соціального супроводу, ну і, зрозуміло, завершення. Надавалася так само, дивлячись, в яких складних життєвих обставинах сім'я перебуває, консультативна допомога, натуральна допомога.
У Алли Форотинської одна донечка та три синочки. Каже, це її крила.
Якщо б їх не було, я би навіть не уявляла свого життя.
Жінка працює дояркою, виховує дітей сама. Зізнається, хоч живуть дружньо, та часто буває складно і матеріально, і морально. Тож підтримка від проєкту стала неабияк в нагоді. При першому знайомстві наймолодші озвучили свої потреби.
Андрійко сказав, що я хочу ліжко. Я сказав, що я хочу взуття, кофти, куртки, шапки.
Завдяки проєкту дітей забезпечили одягом та взуттям, продуктовими наборами, побутовою хімією, канцелярією, постільною білизною. На доньку та синів мама отримала матеріальну допомогу, тож придбала дітворі ліжка, матраци, у планах купити письмовий стіл. Алла додає, не менш важлива за матеріальну і моральна підтримка, яку отримали від представників проєкту. Саме це додало сил рухатися далі.
І я дуже їм вдячна, що вони з'явилися в нас.
Огорнули турботою представники проєкту і родину Ніни Макарівни. На зв'язку практично 24 години на 7.
Дуже жінка хороша, Боже, дай їй Бог здоров'я. Я до неї все время дзвоню, і це я до неї все время.
У 75-річної бабусі під опікою троє онуків. Хоч почали з нею жити, коли молодшому було лише 5 місяців, офіційно опікунство вдалося оформити лише нещодавно. Тож вчотирьох жити на маленьку пенсію було ой як сутужно. Завдяки проєкту вдалося оновити меблі, їх у кімнаті планують поставити після ремонту.
Була допомога, привезли мені кроваті, ось, привезли мені цього всього. Хочу купити стінку, того шкафа викину, о, теж ще сюди щось куплю.
Також родину забезпечили матрацами, одягом, продуктами харчування, побутовою хімією. Подібну допомогу у рамках проєкту отримала 1000 дітей, що проживають на Хмельниччині. До кожної родини застосовували індивідуальний підхід. Така увага допомогла знайти вихід зі складних ситуацій та дала надію на майбутнє.
Проєкт реалізували 5 організацій: Фонд Terre des hommes в Україні, благодійні фонди «Захід Шанс» та «Посмішка ЮА», громадські організації «Світ у барвах» та Центр реабілітації та відновлення за фінансування фонду Swiss Solidarity.